Розпочинаємо нашу онлайн-нараду «Організація діяльності методиста з бібліотечних фондів районних, міських методичних кабінетів центрів». І слово надається Орловській Тетяні Вікторівні, методисту кабінету виховної роботи, позашкільної освіти, захисту прав дитини, дисциплін художньо-естетичного циклу та фізичного виховання.
Все. Доброго дня, шановні колеги. Я рада вас вітати на онлайн-нараді. Оскільки ми з вами живемо в епоху інформаційно-комунікаційних технологій, тому ми наші зустрічі традиційні будемо трошки розбавляти інтернет-зустрічами. Перше питання, про яке ми сьогодні поговоримо. В першу чергу я хочу привітати переможців конкурсу всеукраїнського конкурсу «Шкільна бібліотека», оскільки в нас не було можливості після підведення підсумків зустрітися. Отож, у номінації «Шкільна бібліотека. Інформаційний центр навчального закладу» вітаю Чека Наталію Миколаївну, бібліотекаря Володимирецького районного колегіуму. І також вітаю методиста Володимирецького району Капран Галину Миколаївну з перемогою. І за перше місце у номінації «Бібліотечний веб-ресурс» вітаю Захожу Наталію Миколаївну, бібліотекаря Ставецької публічно-шкільної бібліотеки Костопільського району, а також методиста Костопільського району Бзіту Юлію Юрівну. Бажаю вам успіхів на третьому всеукраїнському етапі, який зараз триває у місті Києві. Він розпочався 12 травня і буде тривати до 20 червня. Будемо надіятися, що наші претенденти займуть почесне місце в Києві і будемо чекати підсумків. Перейдемо до другого нашого питання. Метою сьогоднішньої нашої онлайн-наради є ознайомлення з інструкцією про порядок комплектування та облік підручників і навчальних посібників у бібліотечних фондах загальноосвітніх навчальних закладів. Оскільки кожен з вас у кінці навчального року 2013 або уже на початку 2014 року отримав цю інструкцію, оскільки до цього часу усі бібліотекарі користувалися інструкцією, яка була розроблена 15 червня 1995 року. Відбулися зміни, і я не бачу потреби аналізувати цю інструкцію або перечитувати, тому ми зробимо порівняльний аналіз. Тобто я покажу зміни, що нового є в 2013 році в цій інструкції, оскільки вона вже війшла в дію. Можливо, хто з нею не знайомий, у нас інформація буде на слайдах, тому можна її прочитати, можна буде її почути. Ця інструкція є завантаженою на порталі «Освіта Рівненщини» в спільнотах методистів, які відповідають за виховну роботу та бібліотечні фонди, у папці файли, і там є папка бібліотеки, і далі папочка інструкції про порядок комплектування та облік підручників. Про всі документи, про всі файли, які сьогодні будуть озвучуватися, вони є завантажені в цій папці, оскільки там є міністерські якісь листи, акти, все там є в цій папочці. Є сама інструкція нова, є додатки до інструкції. Отож, давайте пройдемося по змінах, які відбулися в цій інструкції. Паша, я не бачу, як гортати презентацію. Ага, дякую. Отож, відповідно до законів України про освіту, про загальну середню освіту, про бібліотеки і бібліотечну справу, з метою встановлення єдиних вимог до комплектування та обліку підручників і навчальних посібників у бібліотечних фондах загальноосвітніх професійно-технічних навчальних закладів та вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації державної і комунальної форми власності, Міністерство освіти і науки України затвердило інструкцію про порядок комплектування та облік підручників і навчальних посібників у бібліотечних фондах загальноосвітніх, професійно-технічних навчальних закладів та вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. Ви бачите на презентації ссылку, за цією ссылкою можна скопіювати цю інструкцію, але у вас на даний час вона вже у всіх є. Отож, зробимо порівняльний аналіз. Перше. В назві та пункті 1 2013 року інструкції загальні положення конкретно вказані типи навчальних закладів, які будуть працювати за цією інструкцією, та виключено слово «доставка». Це порівняно з 95-м роком. Наступне. В розділі «Загальні положення» пункт 2 зазначено, що роботу з комплектування та обліку підручників і навчальних посібників здійснює бібліотекар або у разі його відсутності інша особа, призначена директором. Наступна відмінність. Відповідно до інструкції 2013 року обліку підлягають усі підручники та навчальні посібники. Це взято із пункту 5 розділу 2 «Комплектування та облік», який має назву. Цитую дослівно. Обліку підлягають усі підручники і навчальні посібники, що знаходяться у бібліотечних фондах навчальних закладів. До процесу обліку підручників і навчальних посібників належать прийом, штемпелювання, реєстрація надходження підручників і навчальних посібників, їх вилучення, а також контроль за їх використанням та зберіганням. Облік підручників і навчальних посібників здійснює бібліотекар. І не зазначено, як обліковуються навчальні програми. А в інструкції 95-го року чітко було вказано, яка навчальна література підлягає та не підлягає оприбуткуванню.
Вибачте, цитую дослівно. До бібліотечного фонду шкіл і профтехучилищ закладаються всі підручники і навчальні посібники, у тому числі пробні та експериментальні, а також словники, математичні таблиці, збірники, задачі вправ, розмовники для учнів і вчителів, випущені державними і недержавними видавництвами. Не підлягають оприбуткуванню окремі види навчальної літератури. Це зошити, календарі, програми, періодичні видання, брошури та аркушеві продукції. Наступна відмінність. В пункті 5 розділу 2 до процесу обліку підручників і навчальних посібників додається контроль за їх використанням та зберіганням і виключено підведення підсумків щодо руху фонду і його переліку. Цитую дослівно. До процесу обліку підручників і навчальних посібників належать прийом, штемпелювання, реєстрація надходження підручників навчальних посібників, їх вилучення, а також контроль за їх використанням та зберіганням. Дуже важливо, оскільки внесені зміни в форму обліку підручників і навчальних посібників у книзі сумарного обліку, з якими працюють наші бібліотекарі. В частині першій надходження підручників і навчальних посібників видалені наступні графи, у тому числі для вчителів, для учнів, і добавлені графи надходження по класах, інше та примітки, які в свою чергу ці графи також поділяються на підграфи. В додатках можна побачити цю нову книгу сумарного обліку, частину 1. В частині 2 вибуття підручників і навчальних посібників, видалені графи, у тому числі для вчителів, для учнів, і добавлені графи причини вибуття по класах, інше та примітки, які також в свою чергу поділяються на підграфи. У частині 3, яка має назву «Підсумки руху підручників і навчальних посібників», видалені графи, у тому числі для вчителів, для учнів, добавлені графи, розподіл видань за призначенням і примітки. Це є дуже важливо для наших бібліотекарів. Наступна відмінність. Реєстраційна картотека руху підручників зараз перейменована у реєстраційну картку руху підручників. Про це йдеться у пункті 6 розділу 2. До неї включені нові графи: найменування навчального закладу, дата отримання, в графі надійшло, добавлено сума в графі, в графі вибуло сума та номер акту про списання. Цитую дослівно. Облік підручників і навчальних посібників ведеться за груповим обліком у книзі сумарного обліку підручників і навчальних посібників бібліотечного фонду за формою згідно з додатком до цієї інструкції, а також у реєстраційній картці руху підручників і навчальних посібників бібліотечного фонду за формою згідно з додатком до цієї інструкції. Ці додатки також поміщені на порталі в папці, про яку я вам говорила.
Наступна відмінність. Згідно інструкції 95-го року, облік виданих підручників класним керівникам проводився в їх читацьких формулярах. Класні керівники вели свій облік, а відповідно до пункту 8 розділу 2 інструкції 13-го року, видані підручники і навчальні посібники реєструються тільки бібліотекарем в журналі виданих підручників і навчальних посібників за поданою в додатку формою. Цитую дослівно. Перед початком навчального року бібліотекар видає підручники і навчальні посібники класним керівникам перших 11 класів загальноосвітніх навчальних закладів, керівникам груп професійно-технічних навчальних закладів та вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації під їх особистий підпис. Видані підручники і навчальні посібники реєструються бібліотекарем у журналі обліку виданих підручників і навчальних посібників, що ведеться за формою згідно з додатком до цієї інструкції. У кінці навчального року підручники і навчальні посібники обов'язково повертаються до бібліотечного фонду навчального закладу. Наступна відмінність. У відповідності до пункту 10 розділу 2 інструкції щорічно станом на 1 січня на підставі актів та книги сумарного обліку бібліотекарем проводиться звірка руху підручників. Цитую дослівно. Станом на 1 січня кожного року на підставі акта та книги сумарного обліку підручників і навчальних посібників бібліотечного фонду бібліотекар робить звірку руху підручників і навчальних посібників. Наступна відмінність. Згідно інструкції 95-го року, пункт 13, списані по акту підручники передавались до організації по заготівлі вторсировини. Кошти використовувались для придбання необхідної навчальної літератури. Зараз, в 2013 році, пункт 11 зазначено, що списані підручники здаються у макулатуру для фонду офсетного паперу, але не зрозуміло, як використовувати кошти за здані підручники. На даний час поки що ще не розроблено механізм здачі списаних підручників до офсетного фонду. Цитую дослівно. Списані згідно з актом підручники, навчальні посібники здаються у макулатуру для фонду офсетного паперу, створеного відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від 02 лютого 2011 року номер 82. Це розпорядження є також на порталі в нашій спільноті, яка має назву, і розпорядження має назву «Деякі питання створення офсетного паперу». Квитанції про здану макулатуру прикріплюються до акта. Там також є акт заповнення до цього розпорядження.
Наступна відмінність. Відповідно пункту 13 інструкції 2013 року, учні, які втратили або пошкодили підручник, замінюють його аналогічним або рівноцінним на відміну від інструкції 95 року, пункту 18, де за загублений чи зіпсований підручник батьки сплачували його повну вартість, якщо він використовувався не більше одного року, та 50% від вартості, якщо підручник використовувався більше одного року. Цитую дослівно. Користувачі бібліотечних фондів повинні бережливо ставитися до підручників і навчальних посібників. Якщо підручник або навчальний посібник втрачений або пошкоджений, користувач повинен замінити його аналогічним підручником, посібником чи рівноцінним. У такому випадку бібліотекар робить відповідні відмітки в журналі обліку підручників і навчальних посібників, що приймаються замість втрачених чи пошкоджених, що ведеться за формою згідно з додатком 4 до цієї інструкції, на підставі якого комісія навчального закладу складає акт. Також у спільноті є добавлений цей журнал обліку підручників, є хто входить в комісію із навчального закладу і є також, як заповнюється цей акт. І остання відмінність. За інструкцією 95-го року, пункту 18, повернуті книги взамін загублених реєструвались у книзі обліку відповідно до пункту 14 інструкції 2013 року. Підручники, повернуті читачам замість загублених або пошкоджених, реєструються бібліотекарем в журналі обліку підручників і навчальних посібників, що приймаються замість втрачених чи пошкоджених, графи якого відрізняються від попереднього обліку. До відомостей про втрачені та отримані підручники включені графи клас, до відомостей про втрачені підручники номер акту про списання добавлена графа, журнал обліку також доповнений графами акт приймання підручників навчальних посібників, номер і примітки. Цитую дослівно. Підручники та або навчальні посібники, що приймаються замість втрачених чи пошкоджених, реєструються бібліотекарем в журналі обліку підручників і навчальних посібників, що приймаються замість втрачених чи пошкоджених, на підставі якого в кінці навчального року складається акт приймання підручників і навчальних посібників замість втрачених чи пошкоджених та вносяться відповідні записи бібліотекарем в книгу сумарного обліку підручників і навчальних посібників бібліотечного фонду навчального закладу. Це ми з вами проаналізували інструкцію 2013 і 2095 року. Ви побачили, що відмінності є, тому дану інформацію велике прохання довести до ваших бібліотекарів, хто ще не бачив інструкції чи отримав інструкцію і не звернув уваги, що є відмінності. Зараз я вас хочу ознайомити із роз'ясненнями, які дала нам Ольга Василівна Николюк, оскільки У зв'язку з тим, що 31 грудня 2013 року набрала чинності нова інструкція про порядок комплектування та облік підручників, навчальних посібників у бібліотечних фондах загальноосвітніх професійних технічних навчальних закладів та вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації, затверджена Міністерством освіти, зареєстрована в Міністерстві юстиції, Інститутом інноваційних технологій і змісту освіти, було підготовлено роз'яснення з приводу деяких питань, які виникли у шкільних бібліотекарів та методистів із бібліотечних фондів. Зокрема, оскільки цю інструкцію вже опрацювала Київська область, місто Київ, тому ми зараз з вами ознайомимося із питаннями, які виникали у них, і з відповідями. А тоді, якщо будуть виникати питання, опрацюємо наші питання. Перше питання, яке в них виникло: хто виконує роботу з комплектування та обліку підручників і навчальних посібників в тих загальноосвітніх навчальних закладах, у яких штатним розписом передбачена посада завідувача бібліотеки? Відповідь. У навчальних закладах, де штатним розписом передбачена посада завідувача бібліотекою, роботу комплектування та обліку підручників навчальних посібників здійснює бібліотекар навчального закладу, який за функціональними обов'язками відповідає за роботу з підручниками та навчальними посібниками. Наступне запитання. Чи передбачено централізоване забезпечення навчальних закладів документацією, про яку сьогодні йшла мова? Якщо ні, то де можна придбати цю документацію? Відповідь. Централізованого забезпечення навчальних закладів документацією з обліку підручників і навчальних посібників у бібліотечних фондах не передбачено. Про те, де можна її придбати, поговоримо пізніше. Наступне запитання. Чи мають право бібліотеки вести зазначену документацію лише в електронному варіанті? Відповідь. Бібліотекарі обов'язково мають вести облік у паперовому варіанті. Наступне запитання. Чому документи з обліку бібліотечних фондів шкільних підручників не входять до порядку типових документів, що обов'язково створюються під час діяльності загальноосвітніх навчальних закладів, передбаченого типовою інструкцією з діловодства в загальноосвітніх навчальних закладах усіх типів і форм власності, затвердженої наказом Міністерства освіти і науки від 27 серпня 2013 року номер 1239? Відповідь. Документи з обліку бібліотечних фондів, підручників для загальноосвітніх навчальних закладів не увійшли до переліку типових документів діяльності загальноосвітніх навчальних закладів, передбаченого типовою інструкцією з діловодства у загальноосвітніх навчальних закладах усіх типів і форм власності, затвердженого наказом Міністерства освіти і науки України, тому що на час затвердження вище зазначеного наказу не була ще завершена робота по узгодженню інструкції, над якою ми сьогодні з вами працюємо. Наступне запитання.
У пункті 7 інструкції вказано, що на титульному аркуші примірника підручника ставиться штемпель із зазначенням навчального закладу. Зазвичай бібліотеки проставляли штемпель бібліотеки навчального закладу, якщо він наявний у бібліотеці. Чи означає це, що потрібно проставляти два штемпеля? Відповідь. На титульному аркуші примірника підручника або навчального посібника достатньо проставити штемпель бібліотеки навчального закладу, оскільки на цьому штемпелі є назва навчального закладу. Наступне запитання. Як обліковуються книжки із серії «Шкільна бібліотека»? Відповідь. Книжки серії «Шкільна бібліотека» відносяться до навчальних посібників, тому обліковуються відповідно до інструкції про порядок комплектування та облік підручників і навчальних посібників у бібліотечних фондах загальноосвітніх професійно-технічних навчальних закладів та вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації, як і інші підручники та навчальні посібники. Наступне запитання. Наразі шкільні бібліотеки мають у своїх фондах педагогічні програмні засоби навчального призначення, електронні підручники. Який порядок обліку таких видань? Відповідь. Інструкція стосується обліку підручників та навчальних посібників, що видаються за державні кошти. Наступне запитання. У пункті 10 інструкції зазначено, що бібліотекар щороку станом на 1 січня здійснює звірку руху підручників на підставі акта та книги сумарного обліку. Традиційно таку звірку здійснював бухгалтер, про що засвідчував своїм підписом у книзі сумарного обліку. Як буде проходити механізм звірки, передбаченої новою інструкцією? Відповідь. Для більшої точності проведення звірки і запобігання допущення помилок бібліотекар співставляє акти на списання з записами у книзі сумарного обліку. Наступне запитання. У пунктах 13-14 інструкції прописано порядок оформлення заміни втрачених, зіпсованих видань. Поясніть порядок оцінювання прийнятих на заміну втрачених, пошкоджених видань. Відповідь. У пункті 12 інструкції чітко зазначено, якщо підручник або навчальний посібник загублений чи зіпсований, до бібліотеки повертається такий самий підручник або навчальний посібник. У виключних випадках, коли відсутня можливість придбати такий самий підручник або навчальний посібник. В такому випадку бібліотекар визначає рівноцінність заміни, наприклад, підручник з іншого предмету. Наступне запитання, яке виникло у колег: як ведеться облік документів тимчасового зберігання? Відповідь. Облік документів тимчасового зберігання, а саме календарі, програми, ведеться відповідно до інструкції з обліку документів, що знаходяться в бібліотечних фондах, затвердженої наказом Міністерства культури і туризму України від 3.04.2007 року за номером 22, зареєстрованого в Міністерстві юстиції 23 травня 2007 року за номером 530/1379 та в інших нормативних документів. З даним документом також можна ознайомитися на порталі в нашій спільноті В папці «Інструкція з обліку документів» там завантажені всі ці документи, про які сьогодні йде мова, які нам зустрічаються під час роботи. Наступне запитання. Чи ведеться облік підручників та навчальних посібників індивідуальним способом? Відповідь. Після вивчення усіх пропозицій, що надходили, досвіду роботи окремих шкільних бібліотек, відпала необхідність у обліку підручників та навчальних посібників індивідуальним способом. І останнє запитання: що робити, якщо школою не придбано сумарну книгу нового зразка? Відповідь. Якщо школа не придбала книгу нового зразка, рекомендуємо скористатися досвідом роботи Полтавської області, зокрема роздрукувати файл, який називається «Вирізати та вклеїти», який кожному з вас був надісланий ще у січні місяці, до старого зразка книги сумарного обліку підручників, наведені нижче таблиці. Вклеїти до старого зразка книги сумарного обліку, вклейки до старого зразка книги сумарного обліку підручників співпадають з шириною позицій по горизонталі та висотою шапки. Тобто кожному з вас надійшов цей документ, і тоді виникали запитання, для чого і що з ним робити. Ви бачите, що якщо школа не має можливості придбати усі документи, що стосуються нового обліку, в яких внесені зміни, достатньо відкрити цей документ, вирізати та вклеїти. Хто його не зберіг, він також є завантажений на порталі в нашій спільноті, який має назву «Форма наклейки від Николюк Ольги Василівни». І там чітко розписано, куди вклеювати, як вирізати, без збільшення, без зменшення даного документу. Таке можна робити, щоб не придбати нових книг сумарного обліку підручників. По запитаннях, які виникали в наших колег, це все. По інструкції, що я вам хотіла розказати, зробити порівняльний аналіз, в мене поки що все. Чи є запитання по даній інструкції? Якщо поки що немає запитань, будемо переходити далі, а над запитанням працюємо в кінці. Також я вам хочу сьогодні презентувати підручник, збірник, який має назву «Організаційно-управлінські, нормативно-інструктивні і методичні документи для освітянських бібліотек Міністерства освіти і науки України та Національної академії педагогічних наук України», який нам також прислали десь тиждень тому. Даний збірник містить документи для мережі освітянських бібліотек різних типів і видів, які розроблені науковцями Державної науково-педагогічної бібліотеки України імені Сухомлинського у межах науково-дослідної роботи, теоретичні та науково-практичні аспекти створення інтегрованого галузевого інформаційного ресурсу в Державній науково-педагогічній бібліотеці України імені Сухомлинського. Даний збірник був підготовлений і призначений для бібліотечних працівників мережі освітянських бібліотек.
На даному слайді ви бачите ссылку, звідки можна цей посібник скачати. Він у нас завантажений на порталі нашому, знову ж таки, у нашій спільноті. І папочка так і називається «Збірник організаційно-управлінські нормативно-інструктивні методичні документи для освітянських бібліотек». Будь ласка, скачайте його звідти, можна через силочку скачати і опрацюйте даний збірник. Доведіть цю інформацію про даний збірник до своїх бібліотекарів, оскільки в даному збірнику є багато корисного матеріалу як для методистів, так і для бібліотекарів. І оскільки, щоб я не проходилась по змісту даного збірника, ви будете мати можливість його скачати і опрацювати самостійно. Наступне, про що я хотіла оголосити, в нас буде розпочато роботу інтернет-школи для шкільних бібліотекарів. Оскільки ми не маємо можливості зустрічатися з бібліотеками традиційно, буде розпочата школа інтернет-школи. Перше засідання це буде відбуватися 10 червня. Це своєрідний вебінар, тільки в участь у ньому будете брати, крім вас, ще також шкільні бібліотекарі. Якщо школа має можливість з місця підключатися і брати участь у вебінарі, або ви будете запрошувати їх до себе, і щоб прослуховувати інформацію, оскільки матеріал, який буде доноситися на даних вебінарах, на даній інтернет-школі, буде стосуватися безпосередньо бібліотекарів. В мене наразі все. Чекаю ваших запитань. Чи є запитання по інструкції, чи у всіх є форми вклейки вирізати та вклеїти, чи, можливо, ще якісь запитання, що стосуються роботи. Прошу. Не видно, чи хтось пише.
Ну все, дякую за увагу.
Шановні колеги, немає запитань? Якщо немає запитань, я вам дякую всім за увагу. Якщо виникають питання, телефонуйте або пишіть. Вияснимо все, якщо у вас зараз немає запитань. На все вам добре, до побачення.
Всім дякую за увагу. Відеозапис можна буде переглянути на порталі у відеотеці. До побачення.